Багато людей починає робити ремонт з електрики і часто, коли ще немає штукатурки. Бо так дешевше і це швидше. Але не все так просто, і в такому підході є дуже багато мінусів. Сьогодні я розкажу, чому робити електрику на початку ремонту – це погана ідея, які негативні наслідки можуть бути для вас, в якій ситуації такий метод недопустимий, який правильний порядок робіт по монтажу комунікацій та як рекомендую робити я, як робимо ми у своїх проектах і в чому перевага нашого методу. Всім привіт! Мене звати Роман Мартинюк, я архітектор та дизайнер інтер'єру, а ви на каналі Будні дизайнера. Погнали! Чому так відбувається? Ви побудували будинок або прийняли квартиру від забудовника і хочете вже робити ремонт. Запрошуєте виконроба або, можливо, електрика, і якщо стіни у вас не поштукатурені, то вони в більшості випадків запропонують вам прокласти електропроводку до штукатурки стін, тому що так дешевше і так буде швидше. Ви погоджуєтеся, роботу зробили, всі задоволені і зекономили ще час. Але тут є багато нюансів і мінусів такого методу. Також наступна ситуація, коли до нас телефонують замовники, їм потрібен дизайн-проект, але перше, що вони просять, це схему електрики. Мовляв, дайте нам електрику, а далі собі дизайн там будете малювати, ті всі картинки, це все зараз не важливо. Головне, дайте електрику. Але знову ж таки, так воно не працює. І пояснюю, чому і мінуси такого методу. Ваші розетки, вимикачі чи світильники можуть опинитися не на своєму місці, тому що геометрія приміщення міняється. З одного боку штукатурки може бути 2 см, з іншого сантиметр, або, можливо, навіть і 5, і 6, і таке буває. Наприклад, якщо ваша розетка мала бути на відстані 50 см від стіни, може стати на відстані 45 см. Тобто неточність буде досить велика. І це пов'язано саме через зміну габаритів приміщення після штукатурки. Потім та розетка чи вимикач можуть бути перекриті меблями, тому що, знову ж таки, відбулося зміщення і цього не врахували. І ваша розетка або вимикач потім з'явиться в неочікуваному та непотрібному місці. Ще один мінус такого методу, що ви можете згадати про якісь інші мережі, наприклад, про кондиціонери чи про слабострумні мережі, там охорона чи відеоспостереження, чи якийсь датчик поставити. І ви точно будете штробити ваші стіни. І вірогідність перебити вашу електрику, ваші кабелі є дуже велика. Ми неодноразово вже таке проходили і вже бували випадки пошкодження електрики. І це відбувається через те, що ви просто банально не знаєте, де проходить ваша електрика. Буде ще дуже добре, коли кабелі прокладені строго вертикально або горизонтально, там ще можна приблизно вгадати, як проклав їх електрик. Але якщо кабелювання зроблене по діагоналі, щоб зекономити трошки кабелю, ну це взагалі капець. А траси кондиціонерів, вони, як правило, не дешеві, кожен метр коштує грошей, тому їх роблять по найкоротшому шляху. І дуже часто їх прокладають саме по діагоналі.
І якщо на шляху прокладання траси кондиціонера у вас буде електропроводка, то у вас є всі шанси її перебити. Перебивають часто електропроводку, коли навішують радіатори чи рушникосушки, ми вже також не раз з тим стикалися. І більше того, перебивають не тільки електрику, але й труби води, каналізації чи опалення. В результаті зіпсуті мережі, які складно відновити, не працює електрика, а труби опалення чи води течуть. Нагадую, що ми займаємося дизайном інтер'єрів та проєктуванням будинків, тому якщо вам потрібен проєкт або консультація, тоді звертайтеся до нас, всі контакти будуть в описі. Так, який правильний порядок робіт? Або як рекомендуємо робити ми? Першим ділом потрібно поштукатурити стіни, якщо немає штукатурки. Якщо штукатурка є, перевірити її рівність і за потреби вирівняти. Потім зробити всі штроби і прокласти необхідні комунікації у відповідному строгому порядку. А саме вода, каналізація, опалення, вентиляція, тоді аж електрика, освітлення і всі слабострумні мережі. Тобто там датчики, спостереження, охорона і так далі. Тобто у вас будуть на стінах готові штроби, в яких будуть прокладені всі комунікації. Все на виду, нічого не закрито. І ви будете бачити, де, куди і які комунікації ви прокладаєте. Також ви будете бачити місця, де може бути конфлікт накладання різних мереж, і ви зможете цього уникнути. До речі, в нас на каналі зараз триває розіграш дуже класного комплекту унітазу з інсталяцією, які коштують більше 20 тисяч гривень. Умови участі там дуже прості, всі деталі є в цьому відео і воно вже на каналі. Коли вже всі комунікації прокладені, їх потрібно перевірити, протестувати, продзвонити, чи ніде нічого не протікає, впевнитись, що все працює добре, при потребі домонтувати, можливо, ще якісь мережі, і зробити обов'язково фотофіксацію. Таким чином ви будете знати, де яка мережа у вас проходить, і в майбутньому це вам може дуже знадобитися. Наприклад, коли ви захочете повішати якусь картину чи поставити, наприклад, відбійник на двері, який вкручується в підлогу, а там у вас підігрів, до прикладу. І тільки після того це все можна заштукатурити, зашпаклювати і пофарбувати. І більше до тих мереж можна не повертатись. Саме в такому методі всі ризики мінімізовані, ви чітко знаєте, де у вас які мережі проходять, і всі кінцеві точки електромережі та інших комунікацій будуть розташовані точно на своєму місці, а не якось так приблизно, як у попередньому методі. Так, кому який метод підійде і взагалі, що там по вартості? Перший метод я називаю його народним, він буде, звичайно, трохи дешевшим.
Якщо у вас немає якихось вимог до суперточності, у вас досить простий ремонт, немає складних комунікацій, то можна робити і по першому методу. Тоді ви дійсно зекономите трошки коштів на ремонті і зекономите трохи часу. Але це при умові, що далі в процесі ремонту ви не пошкодите ніяких комунікацій. Тому що іноді вартість ремонту самих комунікацій може бути дуже дорога, і про ніяку економію вже не буде йти мова. А ще потратити багато часу, нервів, ну і так далі. Тому тут треба бути дуже акуратним, все пильнувати, фіксувати і за всім стежити. І наш варіант або архітектурний. При ньому у вас всі мережі будуть на своїх місцях, всі кінцеві точки будуть розташовані на тих відстанях, на яких вони мають бути розташовані, а не приблизно. Всі комунікації ви зможете перевірити, нічого не переб'єте, на ремонт дорогий не попадете і, відповідно, будете спати спокійно. Хоча це трошки дорожче і трошки довше. Але саме таким методом, якщо потрібна точність, ми рекомендуємо робити. В коментарях напишіть, який метод прокладання електрики для вас кращий і чому. Тільки не треба зараз тут в коментарях писати, що нам лиш би роботи побільше, і що так не робиться, і це все робиться простіше. Скажу так, нам важливо зробити раз і зробити це добре. І до цього питання більше не повертатися. Тому що крайніх потім не знайдемо, настрій та мережі будуть зіпсовані, і все одно їх комусь доведеться переробляти. В результаті втрачені нерви, час і гроші. А цього не хочемо ні ми, ні наші замовники. Не забувайте про підтримку ЗСУ. Посилання на актуальний збір буде в описі. Наступне відео буде не менш цікаве, тому підписуйтесь, щоб не пропустити.